Діти захоплено грають у чарівний лабіринт. Цю та багато інших іграшок показали на спеціалізованому ярмарку в Нюрнберзі. Його вважають найбільшим серед подібних. Захід проходить уперше, відколи почалася пандемія. Бере участь понад 2000 компаній із 70 країн. І більшість новинок включають не лише фізичну іграшку, а й доповнену реальність.
Wir schaffen einen in dem man komplett neu eintauchen kann.
Ми створюємо простір, у який можна поринути зовсім по-новому.
Man kann sich sozusagen eine Welt bauen, die man möchte, kann dort Dinge erleben, die es in der Realität vielleicht nicht unbedingt gibt.
Ви можете збудувати будь-який світ. Також можна випробувати те, чого насправді не існує.
Навіть класичні настільні ігри доповнили цифровими елементами. Приміром, можна просканувати QR-код, щоб побачити голограму на смартфоні. А якщо погладити іграшкового собаку-робота, то його хвіст почне світитися, передаючи настрій. Восьмирічна Флер зачарована павуком, якого урухомлює світло.
Як на мене, це круто, бо я ніколи не бачила, щоб павуком можна було керувати за допомогою світла.
На ярмарку іграшок у Нюрнберзі також традиційно вручають нагороди за найвидатніші новинки в сімох категоріях, які передбачають різні вікові групи. Зі слів організаторів, особливу увагу приділяють оригінальності, безпеці та якості. 11-річна Тереза грає в давні добрі кульки, але доріжки, якими вони котяться, прикріплено до скла.
Це дуже практично. Їх оснащено липучками, які чіпляються до гладких поверхонь. Якщо вони трохи забрудняться, їх можна просто помити і приклеїти назад. Можна змінити маршрут, вигадати щось нове. Мені це дуже подобається.
Виставка іграшок у Нюрнберзі найважливіша у цій галузі.